Заборгував за воду — червоній перед сусідами. У Рівному комунальники вигадали, як примусити боржників заплатити за воду. Їм на двері ліплять спеціальні повідомлення з написом «Тут живе боржник». Чи є результати, перевіряли наші кореспонденти.
Тут живе злісний боржник. Наклейки з таким змістом інспектор Марія Яворська розклеює щодня на дверях тих, хто завинив Рівневодоканалові понад 2000 гривень.
В цій квартирі проживає боржник. Остання його оплата була у 2011 році.
Таке креативне повідомлення за день розклеює на сотні квартир. Наступний пункт – квартира номер 7. Тут заборгували аж 8 тисяч. Родина боржників на контакти з інспектором йде неохоче. Та, помітивши камеру, господиня починає скаржитись. Мовляв, вона ніде не працює, а чоловік втратив роботу. Рік жили, ледь кінці з кінцями зводили, гроші подекуди на їжу не вистачало, не кажучи вже про сплату рахунків.
А решту коли ви заплатите?
Це чоловік одробить ці дні, і опять я проплачу суму. Ну, вже не тисячу, може 700 гривень такого.
У списку боржників водоканалу майже 4 тисячі абонентів, завинили 12 мільйонів гривень. Та погашати борг навіть за рішенням суду люди не поспішають, тому у водоканалі вирішили піти іншим шляхом – звернутися до сумління. І надрукували присоромливі наліпки. Замовили спецполіграфію на 3 тисячі гривень, аби наліпки просто так не відірвали.
Така наклейка на вхідні двері, вона не порушує прав громадян, тому що ми не розголошуємо ні суму боргу, ні прізвище проживаючих. Це лише відзнака того, що дана квартира, тобто даний абонент, має заборгованість.
Ефект від присоромливих наліпок у водоканалі поки що не відчули, бо акція лише розпочалася. Сподіваються на сумління боржників та попереджають про відімкнення. А тим, хто заборгованість погасить, інспектори обіцяють: двері від наліпок звільнять власноруч. Дмитро Пастух та Сніжана Петрова. Програма «Вікна» СТБ.